Раночку, ластівочки, соколики, тихих вихідних вам. Достала такі чарівні карти, карти ефірних масел. Я вам зараз скажу, що кожному з вас потрібно, щоб заспокоїти душу. Може, що і для здоров'я. Витягну три карти, задумайте кожен на свою карту, і я вам попробую дати поради, щоб ви прислухалися і по мірі можливості виконали. Так, витягуємо. Дуже гарні карти, такі прям аж наче травами пахнуть. Перша карта, друга карта, третя карта. Ось. Так, задумали? Перша, друга, третя. Що потрібно, щоб восстановити здоров'я, восстановити душу? Хто задумав на перву карту? Ага, тут оріган. Знаєте, це таке пряне, пряна рослинка, і приправа додають в м'ясо, як жарять. Була в мене колись тут смачна. Ну, щось я не бачу зараз їх ніде, щоб купити цю приправу. Ну, дуже смачна. Така, хто любить остре. Навіть не остре, а пряне. Що по цій карті? Вам потрібно остроти додати. Ви дуже залізли в рутину. Немає як вам встряхнутися. А ну, щось таке придумуйте. Ну, собі неймовірне, щоб встряхнутися, щоб додати в своє життя остроти. Ну, наприклад, <clears throat> соколики, ластівочки. Хай соколики влюбляться в молоду якусь жінку, да, дівчину, або ластівочки. У мене багато клієнток моїх гарних є, які повлюблялись і позакохувались взаємно. Тим паче на десять, то є на п'ятнадцять років молодших за себе хлопців. Ну і нічого, ну і правильно. Ну, оця карта якраз говорить про це. Або, знаєте, ніколи не носили міні, міні-одяг, спідниці, от тепер одягніть. Або якесь облягаюче, неймовірне, ну, сукню, або під стрижку зробіть, хто був длінне волосся, довге, стрижка. Оця карта говорить про це. Вам не вистачає остроти. Знаєте, щоб, я вам скажу, як, щоб самому бути в шокі від себе. Оце ця карта. Вам не вистачає, ви тоді, ну, от зробите цей поступок і потім далі будете жити. Нормально, спокійно і задоволені. От, острота, пряность. Так, далі, хто задумав на другу карту? Так, корінь селери. Добавляємо ми, як консервуємо, да? У багато консервацій. Помідори. Я люблю, як в помідорах цей корінь. Ну, я бачила і в Тіктокі, бачу, салати роблять із корнем. Ну, я особисто не пробувала.
Але він дуже корисний для здоров'я. Ця карта говорить, щоб вам далі жити, працювати, закохуватися, е, зустрічати м, е, новий день, вам потрібно щось полікувати. Що полікувати? Кожен знає якісь свої, ну, будемо сказати, негаразди по здоров'ю. З понеділка ластівочки, соколики, біжіть до лікаря, робіть аналізи. Ця карта попереджує. Робіть аналізи. Ви знаєте, що краще попередить себе, виявить щось таке маленьке, незначне, долікувати, полікувати і забудься за це. Надо робити і м, для ластівочок е, мамографію обов'язково кожного року, дівчата. Я скільки роблю розкладів, скільки вас попереджую, треба робити, просвічувати груди. Жіноче здоров'я обов'язково м, до гінеколога раз у рік. І взагалі всі аналізи старайтеся здавати хоча б раз у рік самому для себе. І тоді буде добре. Оця карта попереджує м, вас іменно за це. Третя карта. Так, базилік. Ох, дівчата, базилік — це якесь кохання таке м, неймовірно, з- знаєте, з яким е, з южним акцентом. <laughs> Може, хтось закохався в такого чи грузина, чи армянина, чи, ну, от іменно е, такого м, е, з акцентом. Ну, може, хто і е, в негра закохався. Ну, а що тут такого? Ну, нічого. Це раніше при С С С Р було це дивина. А так е, нічого. І ще ця карта говорить, що е, треба пристосовуватися до е, своїх можливостей. От, допустим, людина живе в селі, ну і класно, ну і що? Або людина живе десь там, ну, в таких умовах, що тяжко, ну і що? Треба пристосовуватися. Ось ця карта.